Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, якій є про що нагадати і є кому. Сьогоднішній ефір присвячено колишньому керівнику Південно-Західної залізниці Олексію Кривопішину. Знаєте, за останні 2 роки ми зробили по Кривопішину, здається, 4 сюжети. Після четвертого його врешті звільнили. Увесь цей час міліція, прокуратура, СБУ відкривали провадження по справах Олексія Мефодійовича. Відкривали і закривали, відкривали і закривали. Робили це так часто, що у слідчих мав бути нежить від протягу. Ми втішали себе бодай тим, що Кривопішин більше не на посаді. Ну, в сенсі, що вкрадено, то вкрадено, але принаймні нічого нового ця видатна особистість не вкоїть. Дідька лисого! 1 лютого Кличко призначив Кривопішина своїм радником. З яких причин офіційних я вам зачитаю в кінці програми. Порегочемо. А зараз давайте нагадаю вам і передусім КМДА, яка дивовижна людина їм радитиме. Почнемо з чогось легенького. Наприклад, з комплексу відпочинку, який на землі залізниці звели залізничники для дочки свого шефа. Можливо, саме у цьому комплексі під час релаксу у Кличка й виникла думка: оу, Кривопішин вміє гарно будувати.
Минулого літа наші гроші відвідали заміський клуб «Олімпік Віледж». Пафосний заклад належить родині очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Клуб розташований біля Києва, неподалік маєтків Раїси Богатирьової, Віталія Захарченка та інших віпів часів Януковича. Дякуємо Автомайдану, завдяки якому ми побачимо Олімпік Віледж з неба. Це понад 11 гектарів, велике озеро, готель на 37 номерів, дерев'яні зруби для відпочинку. Є ще ресторан, басейн довжиною 25 метрів, тенісні корти, футбольне, волейбольне, баскетбольне поля. Правда, під час минулого візиту сюди нам довелося викликати міліцію.
Що ви
Я вам довів, що тут запрещено. І ще які вопросы є?
Ви нам нічого не довели. Що це?
Та, пожалуйста.
Та що це за поведінка така?
Але не всіх телевізійників тут бояться. Недавно в Олімпік Віледжі знімали розважальне шоу.
В том, что ты знаешь, как общаться.
Кривопішини рекламують себе як тільки можуть, а от нам не раді, бо наші гроші з'ясували. Раніше ця земля належала державному підприємству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті», скорочено УЦОП. Державне підприємство УЦОП підпорядковувалося Південно-Західній залізниці, і тим і іншим керував Олексій Кривопішин.
Тож на землі залізниці виріс приватний клуб відпочинку, а мали збудувати санаторій для залізничників.
Взагалі початок цього об'єкту в історії десь входить туди десь 2000, мабуть, 4 рік, 2000, так. Тому що воно якби, ну, мені відомо, що воно створювалось як база реабілітації і оздоровлення залізничників.
А на території зводять ресторан, готель та інші будівлі комплексу.
Фактично, готельно-оздоровчий комплекс, він належить Укрзалізниці. А яке відношення до того мають ті, хто там господарюють, це вже питання інше.
Проте люди, які там господарюють, землю залізничників давно вважають власною.
Де написано, що вам дозволено приходити до мене, наприклад, додому.
Це, наприклад, не ваш дім, це державна територія.
Не мій дім, ну якщо це дім там, цього директора якогось.
Це не дім директора, ви трошки переплутали.
Це, ні, це приватна його власність. Його приватна власність. Яке він тут устанавливає, кому заходить, кому не заходить.
У розпорядженні програми «Наші гроші» опинилася внутрішня документація Південно-Західної залізниці. По документах Києво-Печерська лавра отримала від залізниці понад 1 000 000 гривень, начебто на систему водогону. Ось ці документи. Постанова, підписана Олексієм Кривопішиним, акт приймання передачі будівельних матеріалів – це 1 048 000 гривень. Ось підпис митрополита Павла. А ось співробітник того управління, яке начебто передавало лаврі залізничний мільйон.
Ну, Olympic Village була команда, якби побудувати там полив футбольного поля. Закінчили ми десь вже там, вже морози були. Ну, працювала моя бригада, Ніжинська дільниця водопостачання на чолі з майстром. І, ну, слісаря, сварщики. Тобто освоєно було десь близько мільйона, мільйон 30, 40, отак, десь тисяч. І що дані матеріали якимось дивним чином якоби були передані Київській лаврі, ну, як фінансова допомога. Хоча ж я знаю, ми ж не робили на території лаври, а робили це на території бази відпочинку цієї.
Чоловік розповідає, саме працівники Південно-Західної залізниці влаштовували Кривопішину полив футбольного поля, тенісних кортів та навіть насосну станцію. Його слова підтверджує керівник відділу водопостачання.
Прийшла нам вказівка, це був серпень місяць, що потрібно зібрати аварійні бригади. Це були бригада Київська наша, Чернігівська і Ніжинська, які, ну, відправили працювати. Як виявилось потім, що це було Olympic Village, це було влаштування системи поливу футбольного поля. Це вказівка зверху була.
Хто саме дав таку вказівку?
Ну, Кривопішин.
Дізнаємося, роботи у приватному комплексі Олімпік Віледж по документах ішли як роботи на залізниці, тому залізничники за них отримували зарплатню з державного бюджету.
Якоби ми ліквідуємо у себе аварію, тобто там водопровод, там такий-то, а насправді все це не у нас, не скажімо, не по нашій дільниці. От, як, наприклад, Ніжинська їздила, то не списували на Ніжин, а насправді робили Підгірці.
Бригада виконроба Сергія фарбувала в Олімпік Віледжі довжелезний на всі 11 гектарів паркан.
Приїхали, сонце 30-35 градусів. Ніхто на це не звертав уваги. Перед тим, як заїхати, нас охрана зустрічала, от, проводила туди, виїжджали, провіряли нашу машину, щоб оттуда нічого не вивезли. Кривопішин приїжджав, він приїжджав десь в п'ятницю, кінець робочого тижня, ну, провіряв роботу, дивився.
Керівник управління, яке начебто передавало Лаврі залізничний мільйон, також запевняє, в Лаврі ніколи не працювали. Систему поливу робили для Олімпік Віледжу. Для цього навіть їздили дивитися, як працює система поливу на стадіоні «Динамо». Та й загалом на комплекс Кривопішина працює вся Південно-Західна залізниця. Давно.
Останні роки теж, мабуть, по-перше, ну, київські організації, відокремлені підрозділи, будемо говорити, які мають стосунок до залізниці, це і ЕЧ, і ШЧ, і МЕУ, безпосередньо МЕУ. Вони всі буквально задіяні на влаштуванні, кожен там по своєму напрямку. Хто веде будівельні роботи, хто там займається електроенергією, хто зв'язком. МЕУ-1 безпосередньо виконувало роботи там у 2013 році і в 2014 році. Так що там кожного року люди задіяні.
Ось копії документів Південно-Західної залізниці. Олімпік Віледж тут ще називається базою оздоровлення. Прораб залізниці бідкається щодо 44 вагонів щебеню, відданих на Олімпік Віледж. Заказчик заявил, что это их щебень, а фактически он числится у меня на подотчете. Прошу помочь мне разобраться в данной ситуации. Номера и время выгрузки вагонов прилагаю, просить сумлінний залізничник. Щебінь списали, говорить наступник цього прораба Олександр Миколюк. І Південно-Західна залізниця вже тоді влетіла на кругленьку суму.
Доки один санаторій залізничників перетворився на пафосне місце відпочинку, інший по вуха в роботі. Ні, залізничників там, звісно, немає. Там нині офіси фірм кривопішинських родичів. Ну, Пуща Водиця, рекреаційна зона, який ще в біса відомчий санаторій. Але давайте поставимо питання, звідки в Кривопішина гроші на те, щоб будувати комплекс відпочинку або свої маєтки, які масштабом тому комплексу не надто поступаються? Звісно ж, з залізниці. І я зараз не про зарплатню. Ще 2 роки тому, у 14-му, колеги з наших грошей підрахували, що фірми, Так чи інакше пов'язані з Кривопішином, взяли на тендерах його залізниці 700-800 мільйонів гривень. Він після цього ще рік залізницю очолював, тож, може, й досягнув такої круглої цифри в мільярд.
Державна залізниця давно не є державною. Майже всі товари і послуги тут закуповують у приватних фірм. Навіть серветки на цьому столі. Фактично з державного на залізниці лишилися лише провідники, та й ті пропонують пасажирам приватне печиво, приватні вафлі, приватний чай. Несмачний, але це теж справа приватна.
Фірм-ударників на залізниці десяток. У державного бюджету вони з'їли мільйони. Як з'ясувала наша програма, більшість цих контор пов'язані з однією родиною – начальника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина.
Сделана работы благодаря финансированию Укрзалізниці в кратчайшие сроки.
Одна з кубла фірма «Текстиль» обшиває залізницю, постачає мило й папір, чай, каву, печиво і навіть вугілля. На торгах у відомстві Кривопішина заробила майже 40 мільйонів. Власне, на родину Кривопішина співвласниця текстилю Любов Чередник і працює. Окрім текстилю, Чередник є головою наглядової ради ПАТ «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». Власником цієї компанії є фірма «Солід Актив», створена дружиною та дочкою очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. А ось документ, який засвідчує, фірми з кубла Кривопішина виграли торги ще до всіх тендерів. Це погоджена технологія з обслуговування вагонів та комплектування їх усілякою всячиною. Зверніть увагу, підписано 2013 роком, задовго до тендерів, на яких і виграли ці компанії. Серед фірм «Розвиток 21 століття», «Залізний кулак» та вже відомий нам «Текстиль». Починаємо дослідження з нього. Просимо відповісти директора, яким чином фірма наперед знала про власну перемогу. Диво, він погоджується.
А о котрій вам буде зручно і за якою адресою?
І більше у текстилі нас бачити не хочуть.
Нам потрібно поспілкуватися щодо тендерів на Південно-Західній залізниці.
Ми на територію не пропускаємо.
Тоді вийдіть, будь ласка, до нас.
Дякуємо. У нас немає бажання.
Заходимо через інші двері, але тут нам теж не раді.
Вот тут закрыто.
А чого ж ви так тут спиною закриваєте ці двері?
Ну, приказ есть приказ.
А ви охоронець?
Нет.
А хто?
Какая разница?
Ну, якщо ви працюєте в текстилі, тоді запитання будуть до вас.
А при чем тут я? У нас ответы на вопросы дает только директор нашей фирмы.
Ну, якщо директор ховається, може, його підлеглі будуть балакучіші.
Только директор нашей фирмы.
Директор зник, тож їдемо до власниці. Ну, має ж Любов Чередник знати, як працює її фірма. Двері відчиняє її чоловік Володимир. Він теж є засновником текстилю.
Куди ділися гроші, скажіть, будь ласка?
Не знаю, я цього не маю ніякої справи.
Ну, а чого ви не маєте? Ви в засновниках значитеся, ви і ваша дружина.
Значить, не знаю.
А ще на українській залізниці є ось такі поїзди. Їх теж прибирають фірми Олексія Кривопішина. Проте сам очільник Південно-Західної залізниці на таких поїздах навряд чи катається.
А от товариство «Мастер Клін» не тільки катається, а й розкатує державний бюджет, причому по повній. На прибиранні потягів та вокзалів уже заробили 171 мільйон гривень. Один із засновників «Мастер Кліну» Віталій Величко теж стоїть на сімейних кривопішинських рейках. Окрім «Мастер Кліну», Величко заснував ще одну компанію, яка ходить на тендери залізниці. Співвласником у цій фірмі, яка називається «Небесний світ», є фірма Trinity BS. Її засновував син Олексія Кривопішина Георгій. Потім «Небесний світ» відписали дружині брата Олексія Кривопішина. Величко пов'язаний з керівником Південно-Західної залізниці і як колишній співвласник А1 Technology Group. Вона теж виграє торги у відомстві Кривопішина. Проте «Мастер Клін», як ми з'ясували, існує лише на папері.
Тут они как бы так все не находятся.
А где же они находятся? Пускай скажет, где они находятся, секретарь.
А вот это я не знаю даже.
Что, секретарь не знает, где они находятся?
Не, ну секретарь, может быть, и знает, но тем более там секретарь общий у них на всех.
Так скажите, ну мы ж
Потому что самой организации как таковой тут.
общий на всех?
Ну, там несколько компаний на шестом этаже. На ресепшене сидит девушка.
За цим же телефоном і адресою сидять ще 4 фірми, які на торгах залізниці отримали 100 мільйонів гривень. Три з них пов'язані із Геннадієм Політикіним, екс-начальником служби матеріально-технічного забезпечення Південно-Західної залізниці. Схоже, таке кубло постачальників зацікавило не тільки нас. Кілька днів тому, розповідає охорона, у «Мастер Клін» приходила міліція. Привід нічогенький – 2,5 мільярда гривень кудись зникли.
Що, серйозно?
Там 2,5 мільярда, я не знаю.
А звідки ви знаєте, що міліція в, ну...
Не представлялися.
А тут має бути залізний кулак. Фірма на ринку унікальна, в ній єдині працюють провідники-бодігарди. По одних документах тут займаються діяльністю приватних охоронних служб, по інших отримали 5,5 мільйонів за опалювання пасажирських вагонів. Причому працівники компанії, що опалюють вагони, повинні мати професію провідника. На торгах кулак вказував телефон, що належить фірмі директора «Мастер Кліна». Але от біда, провідники-бодігарди з офісу зникли і навіть трудових колишнім працівникам не лишили.
Этих фирм нет уже здесь, уже не только вы первые приходите и спрашиваете постоянно.
Серйозно?
Так и вот за этого просто, и все.
Так, а телефончик їхніх точно немає? Їхніх.
Никто ничего не оставил. Если какая-то документация приходит, они оставляют у нас, и потом они приезжают, забирают просто, и все.
А хто забирає?
Кто-то приезжает с них, с людей. Сегодня парень тоже один с этой организации приезжал и хотел трудовую забрать, но уже нету тут никого.
Очільник Південно-Західної залізниці не тільки сам живе із ввіреного йому підприємства, а ще й підгодовує інших ласих до бюджетних грошей ділків. Наприклад, розвиток 21 сторіччя. Воно орендує мийку, пральню та інші об'єкти у вагонній частині 1, це поблизу центрального вокзалу. Орендує у Південно-Західної залізниці. Робітників у розвиток теж переважно оформили старих, залізничних, які і раніше працювали на цих ділянках. Зрештою вийшло, що робітники з залізниці на обладнанні залізницею обслуговують вагони, як і раніше, але тепер залізниця оплачує ще й прибуток фірмі, яка прописалась просто на території залізничників.
Пропуск є? Ну так пускать нельзя.
Почекайте, ну я так розумію, що фірма сидить десь тут на горі. Так, чи можна їм все-таки перезвонити, ну, щоб хтось спуститися, якщо ми вже сюди...
У нас немає зв'язку з ними. У нас немає зв'язку.
А як таке може бути, що в охорони внизу немає зв'язку із...
Вони орендують.
На початку розвитком володіли донецький олігарх Леонід Юрушев та колишній міністр оборони Павло Лебедєв. Поручителем контрактів виступала компанія «Інтеркар Груп», тих самих Юрушева і Лебедєва. Потім фірма почала годувати іншу родину. Її директора та засновників змінили, а поручителем стала фірма «Торговий дім Вітарт», близька до депутата партії регіонів Анатолія Близнюка та екс-генпрокурора Пшонки. За гроші, роздані усіляким дивним компаніям, у Кривопішина могли б збудувати кілька вокзалів, але збудували кілька палаців. Там далі за сюжетом йде довжелезний перелік кривопішинських маєтків, але ми це зараз повторювати не будемо, тому що часу не вистачить, а ви вже й так зрозуміли, що люди виключно не бідні. Будував Кривопішин не лише для себе. Наприклад, для дочки тодішнього міністра транспорту Козака залізниця за свої фактично кошти звела тенісні корти. Будували Дарницький міст і під ним ще збудували спорткомплекс. Які проблеми? До речі, пане Кличко, якщо захочете пограти в теніс, у вас є радник, який знає чудове місце. Ще чужими руками Кривопішин збудував укриття для Беркуту. Про це нам одразу після революції розповіли очевидці і виконавці тих робіт.
Новости правительственного квартала. Подъезжаю к своему офису, а здесь уже настоящие баррикады стоят. И, судя по всему, это поставила власть. Собирается защищаться.
Серьезно, бетонные блоки, разгруженные ночью.
Блоки ці вивозились з нашого заводу залізничного, Київський завод залізобетонних конструкцій.
Водій Південно-Західної залізниці розповідає, возив керівництво залізниці на Інститутську та Грушевського, коли залізничники будували барикади для захисту Беркуту.
Бачу, що будується стіна із блоків. І дивлюсь, що ці блоки возяться нашими машинами Південно-Західної залізниці. Я ще задав питання: хлопці, ми будуємо не для тих. Про що було сказано, не твоє діло.
За цю поїздку, розповідає Олег, йому виплатили місячний оклад. У його колег навіть збереглися роздруківки з відео тих подій на Грушевського. Біля барикад стоять вантажні машини «Ісузу». Ось такі ж вантажівки на автобазі Південно-Західної залізниці.
Залізниця тоді взагалі дуже сильно піклувалась про Беркут і передала йому не лише техніку та блоки для укриття, а й свої новенькі протигази. Це свіжа інформація, ми зібрали її за останні кілька днів. Слово, знову ж таки, очевидцю та виконавцю.
Не только в сферах, но и противогазах.
22 числа був дзвонок, я був на Майдані з товаришами, з працівниками станції. Тут дзвонок. Дзвонок був від начальника станції. Григорович, явіться срочно на роботу.
Ярослав понад 30 років пропрацював на залізниці, переважно водієм начальника станції «Київ-Пасажирський». Під час Революції Гідності шеф викликав чоловіка і наказав зібрати всі протигази станції.
Так і так, ви повинні зібрати ті, що ви отримали противогази, і завести їх в МЧС. Я говорю, куди в МЧС? Я кажу, а що я?
Чоловікові пояснили, водій, що вестиме авто, не киянин, тому не знає дороги.
Я кажу, куди в МЧС? Говорить, в дім офіцерів на Печерськ. Ну, під'їхала машина, загрузили противогази. Ми поїхали, да, через Киянку бившу, по тій дорозі, по Жадановську, через Киянку, піднялися наверх, під'їхали до воріт. Нам відкрили ворота, дім офіцерів. Ми заїхали, все.
Проте замість офіцерів на залізничників чекали беркутівці.
Холодно, зима, мороз був. І вони, я кажу, я був в трансі, що вони на ноги кульки понатягували, ходили з автоматами, охрана. А ті решта віддихали, стояли автобуси, і палатки там були, вони там жили. І я говорю, ну що, моя місія закінчена, я можу бути спокійний, їхати додому. Ні, ще будуть. Тоді ніч я провів на станції разом з начальником станції.
Ярослав розповідає, Беркуту із залізниці протигази возили тричі.
Там ще ж було, то ж було переходки туди.
Потім прийшов вагон з Козятина, пасажирським поїздом, прицепка була. І потім десь в години 3 ночі приїхали скоростне відділення. Привезли теж такою самою газелью, привезли дуже ці протигази.
В тому, що Беркутам завозили нові протигази, Ярослав не сумнівається. Власноруч отримував їх зі складу в 2012 році.
Я отримав в 12-му році, це був березень місяць десь так. Я отримав у нас склади НАТХ в Бобрику. Це по Чернігівській трасі, там два ящики, вони мені не влазили. І я кажу, так і так, і я ящики залишаю, а їх насипом загрузив.
За документами, протигази раптово в один день зіпсувались. Зазначу, це були хороші протигази, нові, з такими, знаєте, панорамними масками. Замість них, до речі, нещодавно залізниця закупила старе барахло, але це тема наступного ефіру. А поки що уявіть, як Кличко і Кривопішин обговорюють події на Майдані. І їхні розповіді органічно доповнюються. Розповідь з одного боку, розповідь з іншого.
Під час Революції Гідності Київраду відкрили для людей. Тут спали, лікувалися, грілися теплим чаєм та бутербродами. Майбутній мер Кличко виголошував щось патріотичне.
Сегодня утром я был на баррикадах.
Зараз про ті події нагадують лише виставки фотографій, але поступово, потроху Київрада перетворюється із прихистку майданівців у прихисток корупціонерів. Скоро десь тут з'являться двері з прізвищем Олексія Кривопішина. Ми намагаємося відшукати кабінет новоспеченого радника, проте про нього тут іще не чули. Міський голова взагалі у відпустці. Залишається побажати Олексію Кривопішину успіхів на новій радницькій посаді і сподіватися, що Олексій Мефодійович повезе столичну мерію наземним метро у світле майбутнє. Воно, як відомо, належить дітям, і ми навіть знаємо, чиїм.
До цього шокуючого призначення ми сумували переважно через відсутність ефективного слідства по справах Кривопішина. Бачите, він піклувався про правоохоронців. Вони піклувались про нього. Хочете, зачитаю ухвалу суду? Смішна. Слідчий суддя Печерського районного суду, розглянувши у закритому судовому засіданні інформація заборонена для оприлюднення, встановив: інформація заборонена для оприлюднення. Ухвалив: інформація заборонена для оприлюднення.
Єдине, що є у відкритому доступі, це те, що дочка Кривопішина з телефону залізниці наговорила на 90 тисяч гривень. Але як вже офіційне слідство сконало, то про якість кривопішинських порад можете судити з наших розслідувань. І саме таких порад потребує Кличко. Саме такого досвіду. Це офіційна причина працевлаштування. Призначений на посаду радника з огляду на досвід роботи у сфері транспорту та інфраструктури. Це в тренді. Посли, там, представники МВФ вимагають якісного, професійного, аполітичного управління країною. Ось воно. Він професіонал. Це українська технократія, baby. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус, сум, відчай, виправдана агресія та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.